Доброго вам дня, любі наші підписники каналу «Справжні моменти життя» і всі, хто нас дивиться, всім бажаємо гарного дня. Сьогодні досить така актуальна тема. Я почитала про шкідливі продукти для організму людини. Хочу обговорити з вами цю тему і в коментарях хочу, щоб ви запропонували все ж таки альтернатива тим продуктам, про які я зараз розкажу, і що ми можемо зробити, власне, для себе. Ваші відгуки будуть всі цікаві, пропозиції будуть цікаві не тільки для мене, а для всіх, хто дивиться цей канал і хто читає коментарі. Тема для обговорення – це найбільш небезпечні продукти харчування. Я прочитала сьогодні про висновки експертів, які назвали таких сім найбільш небезпечних продуктів харчування. Сьогодні з вами хочу це обговорити. Ну, перш за все, наша улюблена смажена картопля. Експерти називають головну загрозу – це перегріта олія, основний інгредієнт приготування чіпсів і картоплі фрі, які, яку ми дуже полюбляємо. Вона небезпечна тим, що накопичує канцерогенні речовини і, проникаючи в організм у великій кількості, провокують ці канцерогенні речовини мутації і онкологію. Фахівці категорично не рекомендують їсти чіпси готового виробництва. Тобто ті чіпси, які ми любимо там із цибулею, із сиром, біконом купувати, їх взагалі не рекомендують їсти, бо це вважається шкідливий продукт. Сьогодні в продукті практично відсутня картопля, вони пишуть. До складу що входить там? Крохмаль, борошно, підсилювач смаку і інші добавки. Так що від чіпсів, від картоплі фрі нам треба відмовитись, тому що ну, в Макдональдсі ну, смачна картопля фрі, і вдома ми готуємо смачну картоплю фрі, але ж олія перетворюється в канцероген. На другому місці всіми любимі наші такі продукти, як ковбасні вироби. Ну от як без ковбасних виробів? Ми звикли і сосиски їсти, і ковбасу купувати. На магазинних полицях вони говорять, що практично не залишилося продукту зі справжнього м'яса. Експерти якраз називають типові інгредієнти сучасної ковбасної продукції, яку ми купуємо. Які це інгредієнти? Це шкіра, хрящі, субпродукти, соя, консерванти, емульгатори, Барвники, ароматизатори і інша синтетика, вони говорять, яка е, порушує наше травлення. Також вони наголошують, що в ковбасах особливо небезпечний жир, що міститься у великій кількості і засмічує судини. Третій продукт, також ми його любимо, локшина швидкого приготування. Споживачеві пропонується локшина з беконом, з креветками, з сиром, з куркою, з говядиною та інші. Різні смаки ось оці забезпечуються насправді не тими інгредієнтами, які я перерахувала, а вони забезпечуються мішаниною з консервантів, загусників, стабілізаторів, харчових барвників, підсилювачів смаку. І ось органи травлення повинні працювати на знос. Наші органи травлення, щоб розщепити і вивести ці абсолютно ненатуральні речовини. Тобто ми причиняємо шкоду своєму здоров'ю. Наступне місце – це всіми наш любимий продукт кетчуп і майонез. Ці соуси можуть бути небезпечні для організму, тому що магазинний кетчуп часто містить шкідливі стабілізатори, консерванти, емульгатори, а також неймовірно високу кількість цукру, що руйнує нашу підшлункову залозу і судинні клітини. Майонез, ну смачний майонез, хто з цим не погодиться. В свою чергу магазинний майонез також насичений трансжирами. І даний тип жирів штучного походження сприяють розвитку діабету, порушень роботи імунітету, тому що трансжири знищують корисні ферменти, що охороняють наш організм від хвороб. Наступний продукт харчування, також, ну от як можна без нього обійтися? Шоколадні батончики. Оцей продукт відрізняється вкрай високим глікемічним індексом. Тобто після нього різко підвищується рівень цукру в крові. Це для мене це взагалі е, дуже важко не їсти цукерки і шоколадні батончики, в тому числі. Я відмовляюся від них, хочеться і щоб цукор не підвищувався, в тому числі і вагу скинути, тому що я розумію, що саме це підвищує цукор і це є шкідливо, тому що Саме в майонезі оці жири штучного погодження, походження сприяють розвитку діабету. Далі. Шоколадні батончики, також у них знаходяться ці добавки, жири в тому числі в цукерках. І дуже шкода, що так відбувається. Хочеться все-таки, щоб цукерки були натуральні, нормальні, і ми їх їли, а не боялися, тому що ось експерти говорять про те, що шоколадні батончики саме через високий рівень цукру, який знаходиться в них, а потім знаходиться цей високий рівень цукру в крові, і ось його скачки і коливання сприяють дисфункції підшлункової залози і розвитку метаболічних порушень, небезпечних своїми наслідками. Це хвороби серця, діабет. Крім того, батончики теж повні штучних інгредієнтів, вони пишуть. Наступний продукт, який я не люблю, він мені не подобається, ну непоганий там, я пробувала, спробувала, мені не дуже сподобалось. Це попкорн популярний, коли особливо йдуть в кінотеатри, беруть цей попкорн, великі пакунки і сідають, дивляться фільми в кінотеатрі, їдять попкорн. Готується попкорн взагалі-то з корисної кукурудзи, але є ось одне але. Її властивості нівелюються величезною дозою солі, карамелізаторів, перегрітої олії і підсилювачів смаку. І ось оце поєднання небезпечно тим, що стимулює зростання артеріального тиску і шкодить ниркам. Ось оце про, про попкорн. Але коли я почитала останній ось оцей сьомий продукт харчування, який назвали експерти, була здивована, хоч раніше також про це читала, ну глибоко не порушувала цю тему. Так оцей продукт – знежирені продукти, які я досить часто купую через те, що маю високу вагу і щоб більше не поправлятися, ще скидати вагу, то купую знежирені продукти. Про що тут йдеться мова? Тут йдеться мова про те, що оці продукти знежирені дбайливо звільнені виробником від жиру і відрізняються небезпечними для здоров'я характеристиками, якими це підвищеною концентрацією вуглеводів. Йдеться мова про крохмаль, цукор, цукорозамінники. Сприяти ожирінню вони можуть в більшій мірі, ніж їх жирні побратими. Тобто, виходить, що жирні продукти їсти корисніше, ніж знежирені продукти. До того ж, знежирена їжа не дозволяє засвоюватися вітамінам в організмі. Чому, як ми потрапляємо до лікарні, навіть у важкі часи в Україні, коли в лікарні майже не було продуктів харчування, люди харчувалися своїми продуктами, але обов'язково давали шматочок вершкового масла, тому що саме ось оці жири допомагають засвоювати вітаміни і мікроелементи, які потрапляють до нашого організму з продуктів. Ось отакі сім найбільш небезпечних продуктів харчування. Про них я прочитала, захотілося розказати вам, обговорити з вами. І, ну, напевно, треба вчитися робити і ковбаси домашнього приготування, тому що про ковбаси я давно вже читала. Кетчупи і майонези немає проблем. Кетчуп дуже швидко вариться, немає чого його робити в домашніх умовах. Тобто це не, не важко. Майонез, то взагалі це я за три хвилини роблю майонез. Я давно відмовилась від майонезу, я його люблю і знала, що це шкідливий продукт. Це коли блендером береш одне яйце, туди пів ложечки солі, ложечку цукру, наливаєш олію і по чуть-чуть там ложечка маленька, більше додаєш. І за три хвилини, дві-три хвилини і пів літра майонеза є, тому що поступово ми додаємо олію, в кінці ми додали або ложку уксуса, або лимонного соку видавили. І дуже смачний майонез. Хочете туди гірчиці додати, буде вам провансаль, додаєте гірчицю. Його дуже нас-, швидко насправді робити майонез. Ось такі продукти. Так що, друзі, думаємо з вами, обговорюємо це питання, радимо один одному, що вживати, як вживати, які продукти, можливо, в когось є рецепти швидкого приготування альтернативних продуктів, тих, які я тільки що перерахувала. Я вам всім бажаю здоров'я, я бажаю вам весни в душі і гарного настрою. І на сьогодні вам говорю до побачення.